Деякі прокурори і слідчі звикли працювати по старих нормах, а ці ж норми про ці строки, вони ж виникли в 18-му році.
Ні. Там присутні різні, так.
І цей момент, що ну, ми звикли нейронні дорожки налаштовані працювати з таким відношенням до строків, а треба по-іншому перебудувати підхід в роботі і планування, і це.
Це теж є. Це я згоден.
Але з іншого боку, всі ці справи вже натренували і слідчих, і прокурорів, і адвокати в змагальному процесі, так, користуючись цими там недоліками в роботі слідчих, ну, звичайно ж,
Ну, це як маятник. То у нас був період, коли воно було більше на обвинувачення, потім у нас встановили КПК більше захисту.
маятник, ну, а правопорядок?
Маю надію, що колись ми зупинимося на правильному серединному зваженні.
А воно так і буде, а воно інакше і не буде. Ну, дивіться, всі наукові, якщо ми беремо, порівняємо з наукою, так, наукові досліди, вони стають успішними, коли вони в 1000 разів там підтверджується один і той самий результат. Тоді ми кажемо про наукову доведеність, так, якогось явища.
Ну, да.
Тут так само ми можемо піти шляхом авторитарним, що все, що сказав там правитель, чиновник, прокурор, і все.
Ну, бачите, для мене зараз актуально по живим провадженням, в тому числі в суді, стаття 5 КПК.
А
І зараз судді, ну, я не можу погодитись. Це стосується березня 2018 року, стаття 5 рішення.
так. Ну так, що мають застосовуватися норми чинні.
А ми не враховуємо взагалі те виключення, яке було в законі, яке внесено зміни. От. Ну, для мене там догма 5 стаття, все. Але ж, ну, тоді це виходить мертва норма. Ну,
А дійсно, бачите, тут законодавець, він дійсно помилився, він не мав права так зробити. Вони не хотіли цією нормою поховати всі провадження. Так? Вони мали сказати, що вони би мали зробити, ну, вона дійсно, якщо вносяться зміни в КПК, а розслідування без підозри вже на той час, коли вносять ці норми, вже триває більше ніж 12 чи 18 місяців, то це не означає, що з часом внесення, що ухвалення парламентом цього закону і набрання ним чинності фактично буде рішенням про закриття всіх цих проваджень.
ну, так бачите, тоді просто питання в тому, що як деякі, навіть деякі судді Верховного суду говорять, що ну, так одна справа, коли ти використовуєш норму, а інша, коли ти додумуєш за законодавця, що він мав на увазі.
Так? Що він мав на увазі?
Але ти не маєш права, ну, робити того, що він мав на увазі, свою думку.
Ну, звичайно.
Ти маєш.